Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Я рада знову вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. Дітки, сьогодні ми поговоримо з вами про птахів нашого міста, яких ми часто бачимо на нашому подвір'ї. Невеличка сіра біла пташка біля нас живе, дуже добра, ніжна, мила, крихітки вона клює. Кожен з вас цю пташку знає, її назву відгадає. Хто це, дітки? Так, вірно, це голуб. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятка зібрав. Хто це? Правильно, горобець. А ось ще одна загадка про пернатого мешканця нашого міста. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона, звуть її. Вірно, ворона. Стрибає між гілок пташина білобока, криклива, крадькувата, а звуть її Сорока. Вірно, малята. Швидко скрізь цей птах літає, безліч комашок з'їдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас вона не зимує. Хто ж це, дітки? Так, це ластівка. Такі птахи, малята, як голуб, ворона, горобець, сорока, залишаються в нас на зимівлю, окрім ластівки. Ластівка, малята, це перелітний птах, і восени вона відлітає в теплі краї, а навесні знову повертається. Ось таких пернатих мешканців ми бачимо найчастіше в нашому місті. А на сьогодні, малята, це все. Сподіваюся, вам було дуже цікаво. До побачення, до нової зустрічі!